До армії я ніякого відношення взагалі не мав. Ну, служив срочну службу, колишні внутрішні війська, зараз Національна гвардія. Служив в Києві. Після армії там працював трохи в міліції, потім під час Майдану я звільнився з органів, працював, не знаю, в магазині продавцем-консультантом, а потім вже під час роботи принесли мені повістку, я на слідуючий день пішов в воєнкомат, пройшов медкомісію і вже на слідуючий день поїхав в Житомир, 95-ту аеромобільну окрему штурмову бригаду. На початку розкажу, як я попав вообще в 95-ту бригаду. Пішов я в воєнкомат, мене хотіли зразу відправити на Десну в танкову роту, бо в мене зріст, це все статура якраз підходить під навідника. Я сказав, що я танк не влізу, не сяду в цю коробку, в гроб, говорю, не хочу, не піду я. Ну, тоді висоти боїшся, я говорю, що висоти я не боюсь. Ну, будеш стрибати з парашута. Я говорю, я лучше стрибну з парашута, чим полізу в танк. Відправили мене, а було два вакантних місця. Ну, в 95-й бригаді поїхав я на Житомир, пройшов як воно, общовійськову підготовку. Після общовійськової підготовки вже, ну, коли розподілення було, відправили на навчання в танкіст. Я вже там махнув рукою, говорю, ну, в танкісти так в танкіст. Перші рази то воно було так в танку, ну, страшновато. Бо залазиш там замкнуте пространство, це все. І коли ти не сидиш в танку, ну, я не знаю, ну, коли ще відкритий люк, воно ще півбіди, а коли люк закритий, там, ну, взагалі немає чим дихати, там жарко, задихаєшся, це все. Особливо, коли ти з танка стріляєш, ну, можна з танка вистрілити там хай раз 10. Після 10-го разу вже починаєш угорати в цьому танку, там, ну, треба давати якийсь час, щоб порохові ці всі гази повиходили, бо дуже, ну, накопичується і людина там тіряє сознання, там це все.
Зараз буде Стас стріляти.
Тяжкувато було, звісно, адаптовуватись. Ну, нове життя. Ось був цивільний, на слідуючий день ти вже військова людина. Вже форму дали, це все, автомати. Там просто вже люди не такі, що вони вже ж розуміють, куди вони попали і що вони тут будуть робити, тим більше, ну, не хоче ти. Тебе там ніхто не заставить, не хоче, до дорога йди собі додому. Там не то, що там, ну, хочеш іди, хочеш не йди. А там хлопці вже знали, на що вони йшли, там допомагали, ну, як би сказати, один одному допомагали. Не то, щоб нервували всі в цій ситуації. Таке, щоб сказати, що там, ну, дуже я там за щось боявся, за щось переживав, то такого не було. А так, ну, звісно, в серці щось трохи тьохало. А вже потім звиклося, привиклося. І вже потім, вже, мабуть, коли я йшов на дембіль, вже було тут на гражданці страшніше, ніж було воно там. Бо не знав, що тут робити. Ну, такі ці всі були моменти. А там то, ну, привикаєш до цього всього. З цивільним другом ти знаєш, що ти не один, що тобі є з кимось чимось поділитись. А з побратимом ти знаєш, що він тебе, ну, захистить. Якщо, наприклад, у нас був танковий екіпаж, ми друг друга були впевнені до такої степені, що якщо там, не дай Бог, що буде з ним, він залізе на моє місце, я зможу залізти на його місце. Ну, дружба дуже відлічається. Дуже велика різниця між цивільними друзями і друзями, з якими ти воював. Ну, з екіпажем ми спілкуємося майже кожен день. Кожен день ми от на вересень у нас має бути збори, їдуть всі. Їдуть всі, половина побула трохи, ну, цивільними, половина поїхала назад, попідписували контракти. Там на півроку не знайшли вони себе тут, а, ну, поїхали назад. А так, звісно, спілкуємося кожен день. Ось я поїхав, вчора був в Житомирі, то я не знаю, мені половина перезвонила, питала, чим тобі допомогти. Таке то тьху-тьху-тьху, хлопці там знайшлися, які допомогли. Ну, не залишили в біді.
В нас умови були такі, ми жили, ну, безпосередньо там, як вона, короварня. З одної сторони стоїть танк, і з другої сторони стоїть танк. А ми вже там собі облаштували такий з танкового брезента, таку палаточку зробили. І поставили там буржуйки, це все. Ну, це були умови ідеальні для життя. А були такі умови, що там жили під танком, бо не було де розкласти цю палатку. Ну, палатку то було де розкласти, але часу не було. Отак, може, то все стоїш, стоїш, потім треба було кудись там, ну, від'їжджати це все. Да, під танком жили. Жили під танком, розводили вогонь. Мені волонтери подарили були берці. Я не знаю, чи вони, але берці хороші. Був поставив біля вогня грітися, згоріла підошва. Берці, ну, хорошо, що в мене була заміна цих берців, то було що перезути. А так потім ті берці осталося тільки, підошви немає, осталося тільки цей чобіт. Я здав їх в ремонт, мені пришили другі ці підошви і до сих пор ці берці. Були моменти, ну, як би сказати, це не наша вина була, це була вина заводська, загорівся танк. Загорівся танк всередині, танкова, ну, проводка, там основні там такі жмути здорові цієї ж проводки, загорівся він. Ми їхали, а під ногами, ну, боєкомплект він в танку в ногах. І треба було там, де він горів цей танк, щоб не було цього боєкомплекту, щоб не здетонірував він, треба було його вистріляти, там, ну, 7 чи 8 снарядів, ну, десь їх діти. Бо вручну ми не встигали їх. Треба було від'їжджати і вручну треба було їх витягувати, ці снаряди. Ну, не було часу. Знайшли якусь там, ну, гору цього, щоб там нікого не було. Ну, 8 штук вистрілили, прокрутили цей карабін, ну, на те місце там, де воно горіло, щоб там не було цього. Так доїхали, ну ми довгенько так їхали десь. А тоді, ну, десь, мабуть, час їхали, тушили. Це все. Да, тоді ми остановитися не могли, бо знали, що в будь-якої сторони могла бути вспишка. З будь-якої сторони. Треба було відійти хоча б, ну, на відстань, там, де б тур не взяв би, таке, ну, там відстань 5-6 кілометрів. Таких то ми не зустрічали, ну, так, щоб танк на танк виїжджав. Але були вспишки, виїхали ми, попали під зенітку. А перше, що повинно, ну, щоб танк вийшов із строю, його першим туром не візьмеш. Ну, візьмеш тільки, якщо там в бік десь вдариш, а ми їхали отак прямо, прямо на ворога. І він почав бити зенітки, а в нас на танках такі, ну, активна броня. Пластини в пластинах всередині пластин. І перед тим, як, наприклад, попадає в нього птур в пластину, пластина перескакує цей. І тоді зенітка почала збивати нам ці пластини. І ми розуміємо, що вона збиває з нас ці пластини для того, щоб вже після нього пішов птур. Ну, як вийшли? Ну, <laughs> вийшли. Мусили вже тоді виходити.
Тоді ми назад не пішли. Ми от як тримали дорогу, так ми й тримали дорогу. У нас так, ну, пару машин стоїть, машина одна там, одна там, одна там, розкидані. Ми вже всі разом, танкова наша рота зустрілася на дембілі. Ну, таке, ми ніколи не були разом. Ми так, що, ну, наші три екіпажі — це, ну, то, що ми були просто разом. А з тими екіпажами, то там і катки з них збивали, і гусениця злітала. Ну, там, да, там було, вони один одного прикривали, просили, щоб там вогнем збився каток, треба було його прикрити, щоб, бо якщо танк стоїть боком, його зразу пробивають. І треба було ставати, ну, щоб тако став танк переду, щоб, ну, попадало в броню, передню броню. Такі випадки були. Там чи на міну наїхав, ну там ж теж спочатку не зрозумієш, чи ти наїхав на міну, чи в тебе влупили. Таке, ну, із-за чого вона злетіла, ця броня. Побачили, що вона справа злетіла, об'їхав, став. Ну, все. І чекаєш. Чекаєш, дивишся там. Я курив там, ну, таке. Зараз прийшов, я не курю. Зразу я як прийшов перший день, ну, якось так, ну, там то понятно, що ти там куриш, бо там воно постійно на нервах, на цьому всьому. Прийшов я додому, ну, буквально на другий день я вже перестав курити. Хоча до цього я курив років, мабуть, 6-5. На другий день я перестав курити, воно якось, ну, не став я більш агресивний, наоборот, мабуть, я став більш спокійний. Ну, якщо бувають такі моменти, не так за себе постою, як за когось. Якщо я раніше там міг іти, опустив голову, пройшов просто, то зараз вже такого не буде. Ну, такої, щоб ейфорії то не було. Були дуже великі думки залишитися. Звісно, ну, багато хто з наших там і залишився. Звісно, хотілося й додому, хотілося залишитися, але, ну, не знаю, напевно, мирне життя, воно якось піддало своє, я повернувся додому. А так, ти ж, ну, там теж ти не знаєш, коли в тебе, чи завтра ти йдеш додому, чи післязавтра. Тобі сьогодні сказали, збирай речі і додому. Нас оце завтра, завтра, завтра було 2 місяці. І ми вже постійно на сумках спали без матрасів, бо вже їх поздавали, ці матраси. Перше, що, мабуть, я Через що я пішов додому за те, щоб закінчити учобу. Бо так, я навчаюсь на правознавця, а тако, 10 березня мене забирають в армію, а 18 березня в мене починається сесія. У мене госекзамени, це вже все, це вже заключний цей етап. Потім я через рік знов не встигаю на цю, бо я ще там і мені не дозволяють закінчити. То це перше, що було закінчити сесію, потім, ну, звісно, зібрати ці всі документи, щоб вже було все хорошо. А так, не знаю, ну, життя йде, як воно йде, як воно написано в книжці. Так хай воно там і буде. Так я планів ніяких не строїв. Ну, таке. Тільки що по планам було це закінчити навчання. Якщо взяти в общем, то, ну, не змінилось, мабуть, нічого. Ну, дом, сім'я, робота, це все. А іменно, ну, моральний, психологічний стан, то, звісно, що воно змінилося. Ну, як Київ, він здоровий, там у нас є і, ну, які приїхали з окупованої території, там з Криму, з Донецьку, ці всі. Буває таке, що ти йдеш, ну, з піднятою головою. Буває таке, що хочеться голову опустити і пройти, ну, між цими людьми чим швидше, щоб тебе ніхто, ну, не бачив, там це все. Ну, буває таке, що встанеш, вони там говорять там то, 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 то. Я не знаю, ну, різний народ. Різний. Ну, в основному так всі, звісно, ну, добре ставляться. Але є і такі, що не дуже добре. Там прийдеш, наприклад, в мене посвідчення, ну, щоб там не платити за проїзд в Києві, безкоштовний для нас транспорт. Ну, он, іди купляй жетончик. Я говорю, ну, який жетончик, якщо в мене безкоштовний проїзд в цьому? Іди на другу станцію метро. Ну, були такі случаї, але випадки, ну, кому от деякі там скаржаться, там когось визивають, я, ну, не звертаю уваги все. На кого, якщо в неї там чи в нього в голові нема нічого, то ну, а своя думка, в нас своя думка. Я йшов не в раді того, що там мені наобіцяли чогось. Але вибачте, якщо мені сказали, що в тебе буде навчання все добре, то хай в мене буде з навчанням все добре, я здам, я не саме там, ну, не саме погано вчився в цій академії. Дайте мені, будь ласка, вже довчитися до кінця, що ви мене там відправляєте на рік. Ще ждати. Так, я оформив ну, Київгаз, Київенерго, це все пооформляв, але в нас немає, як вони, щотчиків. Немає щотчиків, дом платить за все сам. Ми як платили, так і платимо. Хоча в цьому, ну, в квитанції написано, що скидка по УБД тільки на одну особу, бо мої батьки, вони ще, ну, працездатні, вони не пенсіонери. А так, ну, навіть вроді мама говорить, трохи більше. Бо якщо йдуть повишення по тарифам, то як платили, так і платимо.
Ну, нічого не відчув. Да, безкоштовний проїзд. А це що? Але моя робота знаходиться такою, як 10 хвилин, як в Києві там цієї роботи повно, 10 хвилин я вдома, то мені цей, ну, безкоштовний проїзд якби. Ну, з однієї сторони треба, з другої сторони не треба. Мої батьки взагалі, батьки рідні, я був в Рівному. Я все, <laughs> ну, всі цей період був в Рівному, у мене тільки батько знав, що я був на війні, ну як, ну, в цей період, коли я був, а так, ти де? Та я он, в Рівному, нам тут такі условия, там, <laughs> розказував, говорю, що все хорошо, все добре, там, чого ти трубку, ну, чути, що там десь бахкає, трахкає, таке. Де ти, чого ти трубку не брав? Та там десь пішов, да й телефон був на зарядці стояв, не чув. Таке, то вже перезванював, коли було там тихенько, там це все, бо у нас був такий договор, що коли я піду служити, щоб я там в 7-8 часов вечора я, ну, перезванював. Окрім батька, ніхто не знав, що я в АТО. Всі, я коли вже почав збиратися, я їм би і зараз би б не говорив, щоб вони, ну, не переживали. Але як я почав збирати документи, то вже потім самі побачили по бумагам, по цьому всьому. Треба було поробити копію. Мама, ти що ти будеш гроші платити у мене на роботі, ну, це як ксерокс. Я давати не хотів, говорю, <laughs> я лучше заплачу, то прийшлося вже розказувати. Я з мамою спілкувався. Спілкувався, але, ну, яка різниця, щоб я їй сказав би, що я там, так вона б зараз би не спала, вона б хвилювалася. А так, що так спілкувався, що так спілкувався. Різниці нема. Це так би сказав, це було б по 100, по 200 разів на день дзвінки. Що у нас була програма навчання така, що не було коли, ну, розчаровуватися, якщо ми там вставали то в 4, то в 5 часов ранку. А коли вже попали іменно в саму зону АТО, то там, ну, бувало таке, що взагалі не спали. Ну, таке розочарування не було, я хотів допомогти. Чи міг, тим і поміг. Це ж не то, що там від мене мало чого завісить в таких цих ситуаціях. Ну, ніякого розчарування нема. Треба йти. Прийде ще одна повістка, я піду ще раз. Прийде потім ще одна, я ще раз піду. Так то, щоб сказати, чи я сам туди, чи я не йду підписувати контракт, ну, не хочу. Не хочу. Хай я буду віддавати свій борг перед державою так, як воно повинно бути.
Зараз же ж така війна, що ти свого ворога можеш і не бачити. Ти свого ворога бачиш тільки в прицел. І все, і то ти можеш там людину не побачити, ти побачиш їхню позицію, їхній, ну, не знаю, їхню техніку. Він, ну, страшно, це війна, так як на війні. На любій війні страшно. Якщо б не було б страху, то б, мабуть, і в живих би не було. Страх — це ж з одної сторони інстинкт самовиживання, чи як він там називається правильно. Так як я бачив там війну, ну, з книжок, там, як ви кажете, по телевізору, так то зовсім другі там ці війни. А також, коли сам попадаєш в такі ситуації негарні, то переживаєш. Переживаєш, боїшся. Думаєш, головне, щоб, ладно, якщо це вже техніку твою знищать, там, головне, щоб хлопці із-за цього не пострадали, бо я навідник. Я, ну, перший стріляв. Я вимушений був, якщо я перший не вистрілю, то потім нас вистрілять. Перші бойові дії, тху-тху-тху, там, де був я, в нас було без втрат. Ну, були там, не знаю, контузії, поранення були, але було без втрат. Звісно, тако дивишся зі сторони, ну, тяжко на це все дивитися, коли там людина лежить, чи ще щось, її ж треба підібрати, з нею треба щось зробити з цією людиною. Паніки то в мене не було, але руки, <laughs> мабуть, трохи тряслися. Там говорять, що перше відчуття там наоборот, що адреналін піднімається, серце колоти, там, ну, нічого не боїшся. Пф. Не. Наверно, трохи приукрашують тих, хто так говорить, що не боїться. Ми були в Слов'янську, ну, наша база там. Був я в Константиновці. Там хорошо, нормально. Люди в магазин без очереді пускають. Таке я говорю, що в мене час є, я можу в очереді постояти, а в Слов'янську ні, підходять сепари, говорять, вам тут не раді. Ну, бо то сепар, він говорить, я сам із Донського цього війська, говорить, я сам приїхав, ось це мій дом, я тут живу. Ну, таке по Слов'янську було ходити трохи, якби, ну, двояке таке чувство. Воно вроді наше, а вроді таке, вроді ще й осталося воно не наше. Але в нас була своя база, ми звідти якби виходили в місто. Ну, основний час то сиділи в цьому на базі. Потім ми були в Чаплинці. Чаплинка, ну, під Кримом. Ось йде Артемівськ, це вже Крим і Чаплинка. Ну, межа це ж.
А в Чаплинки там взагалі люди, звісно, ну, до військових геніально. Заходиш в магазин, ціна там на чай там 13 гривень. Побачив на тобі форму, все, чай 18 гривень. Зразу, то в нас там ми передівались в цивільне, щоб ходити на базар, голова там свинячими собі, наприклад, якщо вона там реальна ціна, скільки там, хай гривень 150-200, 500-600 гривень. Ну, побачить на тобі форму, це вже все. Ось цієї Чаплинки ж, говорю, що з одної сторони воно вроді люди до нас погано відносяться. Ну, люди не люди, але там теж є діти, дитячі садки, ці ж, ну, там, де сироти, як ці дома називаються. Так ми ці всі загружали, ті, що волонтери привозили, там їх було дуже багато. Харчів, там картоплі, цього всього, воно там все одно це все погниє. Ми на машину і ці всі розвозили. Вода в них там була завозна, вода привозилася в бочках, і там така вода текла рижа, ну, як ржава така. Води в нас там було теж дуже багато. Воду ми, ну, нам привозили з Слов'янська, там, всього в 5-літрових баклахах. Теж пів складу було забито цією водою. І теж, ну, ця вода прийшла там та людина, та людина, що дайте хоч води, бо немає води. Воду віддавали там. Це все так, все в основному ми собі там оставляли те, що треба нам. А все. Получали харчі ми через кожних 20 днів, те, що нам повинно бути від держави. Ну, щоб сказати, що нам не хватало, нам хватало, звісно, але, ну, все одно ж на одних крупах <laughs> довго не просидиш. Ну, теж їх завозили, давали ці крупи. Так я не знаю. Я думаю, що після того, як ми звідти поїхали, бо наші хлопці переїхали зараз десь Балахоловка, якось так вона називається. Та я думаю, що ще рік діти будуть їсти ці всі крупи, там картоплю. Ну, їсти їм буде що. Чаплинки, там більш таке село. Вони нам приходили, допомагали там помити, ну, прибрати там територію, наприклад, забирали форму стирати. Ну, раді того, щоб ми їм там давали тушонку, крупи, це все. А так, щоб за дякую, то ніхто такого нічого там не робив. Таке там приходили, ми самі дзвонили, що говоримо, що в нас збиралася гора цих речей. Ну, приходила там жіночка одна, забирала, стирала там, ну, таке. У нас то там нічого не було таких. Ну, були там тазики, їх же ж там краще в ванні там постирати це все. Хлопці приходили, там допомагали. Приносили закрутки там бувало. Ми жили в приміщенні з цієї сторони, типу, ну, наш був ангар, а трохи далі татар тримав овець. Овці, там телята, ну, свиней в нього вроді не було.
Приходить, говорить, хлопці, там теля, ну, там теля, чи, наприклад, це ж баран якийсь придушився, ну їх там багато в цьому, придушився, йдіть доріжте, да й заберіть його собі. Все одно його зараз вивезуть і закопають. То він, да, там на Новий рік нам давав, він нас любив, це перед нами там стояли морська піхота, то він і не злюбив. Говорить, що після морської піхоти я вам нічого давати типу, не буду, це все. А потім спочатку приїхала перша партія, поїхали вони на ротацію, ми заїхали після них. То він говорить, що я бачу, що ви хлопці людські, говорить, ідіть там собі виберіть якогось телятко невелике там, чи ягня і ріжте. Таке там теж, що в нас оставалося, то ми, ну там я маю в виду з помиїв, там з недоїдків, щось таке, то ми йому на ферму давали. Хліб якийсь сухий, теж йому давали. Перше, коли стріляв, то я думав, краще я розіб'ю позицію, чим побиваю людей. Я розумію, там теж люди. Ну, наверно, відчуття жалю теж трохи було. Жалко і людей, жалко. У них теж свої сім'ї, діти. Думаєш, хай лучше в них там техніка згорить, хай ці бліндажі, ну, калічити, вбивати. Якби не дуже хотілося. Ну, як хлопці розказували, що вони робили з їхніми танками, з їхньою технікою, то вже якось потім було, ну, байдуже.
А що робили?
Ну, я маю в виду, що там на розтяжках, що зривали, вони ж теж розуміють, що там <laughs> теж люди. Не знаю. Бо якось так первоначально я тільки, ну, старався вивести техніку з ладу, їхню техніку. Там підбити, розбити, ну, щоб нікого не показати, а потім. Чи там хтось був, чи там нікого не було вже. Якось не дуже так і думаєш. Тим паче, що розуміючи, що там не українці. Аби ж там би були б українці, то зрозуміло, а так наш братський народ розвів війну, і чому ми їх будемо потім жаліти? Перше відчуття, звісно, було жаль, а потім жалю не було ніякого.